2 роки тому я не міг би повірити, що це диван. Прийшов нам великий, 1,60 м на 2 диванчик Експромт безкаркасний. До речі, в нього безкоштовна доставка по Україні і відправляємо за кордон. І зараз прямо при вас я його розпечатаю, і він набере свою форму.
Sky full of stars aligning, and I've never seen anything like it. Maybe it's just good timing that I got a feeling this will be the best one yet.
І от диванчик Експромт розкрився. Тут у нас 1,60 м ширина дивана і спальне місце 1,60 м на 2. Да, він такого зараз трішки пожованого вигляду, але завтра він вже набере свою форму, свою твердість і можна буде ним користуватися. Завтра ми вам покажемо, як повноцінно розкладати, складати, скакати на дивані. Ціна у нього 24 тисячі за розмір 1,60 м і може бути від метру до 2 метрів по ширині. Якщо диванчик Експромт цікавить, сайт SOLOHA.ua, доставка безкоштовна, доступна оплату частинами на 5 платежів.